Артур Андрущенко, заступник начальника відділу паркування департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Одружений, полюбляє подорожувати, чемпіон Вінниці, Хмельницького та Асоціації клубу веселих та кмітливих України, учасник відомого гумористичного телевізійного шоу. Життєве кредо з посмішкою крізь всі проблеми.
Давайте спочатку, давайте не будемо про штрафи починати.
Тут я з вами одразу не погоджуся. Не те, що неприємно, її ж можна штрафи і не отримувати.
Супер, а ви зараз нам розкажете, як це зробити і не отримати штраф.
Буде такий, але давайте не про штрафи, анекдот.
А пам'ятаєш колись?
Да-да-да.
Так, ну що, тоді паркування у нашому місті, про ситуацію, особливості, так.
Особливості, можливо, якісь моменти.
Давайте розберемося спочатку в тому, що в будь-якому місті Вінниця не є виключенням тому, що бракує паркомісць на наявних автомобілях, які є зареєстровані в нашому місті. Також слід врахувати, що дуже багато автомобілів приїжджають, тобто мешканці не проживають у місті Вінниці, вони приїжджають на роботу, на відпочинок, до друзів, до родичів. І, на жаль, на всіх паркомісць не можна просто їх організувати. Візьмемо, наприклад, станом на сьогодні у нас приблизно 13 тисяч паркомісць.
Угу.
Зареєстрованих автомобілів більше 100 тисяч. Тобто різницю ви відчуваєте.
Ну, то конкуренція така суттєва, в принципі.
Суттєво, але ми маємо розуміти, що ні законом, ніде не передбачено тим, що якщо ви придбали автомобіль, вам одразу мають в вашому ж місті створити додаткове десь паркомісце. Тим паче в нас в паркомісцях люди бажають, щоб вони були саме там, де їм потрібно. <laughs> Наприклад, якщо біля магазина є 10 паркомісць, він приїжджає 11 і він буде кричати, а де мені зупинитися, де мені знайти паркомісце і все інше. І дуже часто трапляються такі випадки, що кажуть, що я на 5 хвилин або я ж нікому не заважав. Дійсно, є правило 5 хвилин, але це стосується лише знаку, наприклад, 3.35. А фраза «я ніде не заважав» такої в правилах дорожнього руху просто немає. Для тих, хто дійсно вчився на вождіння і здавав права дійсно, а не купував їх.
3.35 знак це ось цей чи ні?
Ні, це трошки інше.
<laughs> Тобто для тих, хто не розуміється, це інші знаки, так?
Дуже багато таких людей дійсно до нас телефонують. Ми нарешті підключили два телефони з записом розмов для того, щоб могли ми себе захистити, тому що дуже часто до нас просто телефонують і люди запитують, що саме я порушив. Коли ти їм говориш пункт правил і що саме він порушив, інколи дійсно є здивування, що люди не розуміють того, що означають знаки. Вони не вміють читати ні розмітки, ні знаків на дорозі. Тому я дивуюся, як такі люди отримують дійсно посвідчення водія.
Таке буває. Ну, а якщо вже дійсно отримав штраф, як перевірити, чи отримав, чи не отримав? Приходить сповіщення якесь, чи треба...
Дуже легко. Дивіться, насамперед, інспектор з паркування, він штрафує без присутності водія. І законодавством передбачено, що він залишає під двірник повідомлення про адміністративне правопорушення. Дійсно, бувають випадки, нещодавно був один з таких, коли водій забирає своє повідомлення, наприклад, свого автомобіля і складе його зовсім під інший автомобіль, який навіть не порушив.
Є випадки, коли водій не помітив і воно здувається, наприклад, здувається, розмокло під час дощу, хоча наші інспектори кладуть їх у файлік для того, щоб забезпечити можливість прочитати те, що там написано.
Вітром здуло, да. Угу. Угу.
У випадку, якщо в 10-денний термін не було сплачено штраф, відповідно до законодавства, постанова направляється власнику транспортного засобу. Тобто водій може бути навіть не власником транспортного засобу, але штраф буде виписаний на власника.
Угу.
<clears throat> Я так розумію, що 10 днів – це пільговий період, правильно?
Ага.
Відповідно до статті 300-1 КУпАПу, це дійсно є пільговий період, не скидка, як до нас часто телефонують, кажуть, я стосовно хотів дізнатися стосовно скидочки. Я говорю, як є, то це дійсно дуже частий момент. Це можливість платити 50% у перші 10 днів. Але перші 10 днів важливо розуміти, що це не просто від виписання повідомлення, а від вручення постанови. Тобто, якщо в перші 10 днів від вручення повідомлення, коли вам залишили піддверник, ви сплачуєте, то постанова навіть не надсилається.
Мгм. А тоді питання, як сплатити? Де?
Все дуже просто. На самому повідомленні мною, як заступником начальника відділу, було розміщено невеличкий QR-код, сканувавши який можна перейти на сторінку відділу паркування сайту міської ради. Але слід зазначити, дуже багато людей чомусь, я не знаю чому, вони сканують його додатком банку. Причому свого банку. Коли телефонний дзвінок каже, я сканую додатком Приватбанку, я сканую додатком Укргазбанку, якось інше. Я кажу, чому саме цим банком? Кажу, там ж не написано.
Щоб скоротити шлях.
Кажу, там ж не написано, да. Ви ж маєте розуміти, що як. Це звичайний QR-код за посиланням, прийшовши коли, є вже 5 ресурсів, які ви можете обрати для сплати онлайн. Або ж переписати реквізити на самому ж сайті, або ж в повідомленні є реквізити для сплати в будь-якому банку.
Угу.
Мгм.
А є ще така штука, коли не сплатили і блокують рахунки. Таке, це правда чи це вигадка?
Є таке, дійсно є законодавство передбачено, якщо після вручення постанови йде 30-денний термін.
Угу.
Якщо впродовж 30 днів не було вручено сплати, верніше не було сплати по даному штрафу, надсилається до Державної виконавчої служби до примусового стягнення в подвійному розмірі, що також дуже важливо.
Ага. Тобто скидка мінус 50, потім 30 днів і йде плюс 50.
Ні, не плюс 50, плюс 100.
<laughs> Плюс 100.
Да. Слід зазначити, що дуже прикро, але певний відсоток вінничан не вміють рахувати 50%. Вони не розуміють, що це половина, і платять, наприклад, якщо штраф 640 гривень, вони платять не 340 гривень, платять 300-320 гривень. В такому випадку програма не закриває штраф, тобто в нас все майже все автоматизовано, програма не закриває штраф, і через 30 днів навіть не сплати 20 гривень іде на Державну виконавчу службу для примусового стягнення в подвійному розмірі, так як штраф був не сплачений.
Угу.
Мгм. Дійсно, краще тоді не порушувати, тому що так багато інформації.
Калькулятор поділити на 2 і працює.
Я вам скажу більше, що ще є випадки не просто не сплати штрафу, є ж випадки евакуації транспортного засобу.
Дивіться,
Є.
Коли наші, бачите, наперед <laughs> зайшов.
я за це хотіла і поговорити. Страшне слово.
Евакуація, яку проводять наші інспектори, вона передбачена статтею 265-4 КУпАПом.
Угу.
Тобто інспектору навіть не потрібно самостійно вирішувати, чи евакуювати даний автомобіль, чи не евакуювати.
Угу.
Є підстава, є порушення. Він просто, якщо ця підстава є в переліку 265-4 КУпАПу, значить Цей автомобіль підлягає евакуації. Ось і все. Інспектор навіть не вирішує, чи штраф 640, 680 гривень чи 340. Це все передбачено КУпАПом.
Ще одне запитаннячко з приводу того, що ось, наприклад, не доплатили 20 гривень, да, і приходить потім штраф, там блокуються рахунки. Потім потрібно буде заплатити вдвічі більше від цих 20 несплачених чи всієї суми?
Всієї суми за винятком тої, що було ваше сплачено. Наприклад, якщо ви сплатили 300 гривень, то від подвійного розміру віднімають 300 гривень і доплачується до повної суми.
Угу. Ага.
На превеликий жаль,
Ага. Тобто все-таки сума значна виходить.
ну, звісно, це 1360 гривень в середньому, плюс виконавчий збір – це 1700 гривень.
Ну да.
Угу.
Це якщо максимальний штраф.
О, простіше на таксі.
Знаєте, друзі,
<laughs>
що я зрозуміла і чому я зараз задоволена? Тому що я не їжджу на машині, в мене немає прав. <laughs> Тому що посвідчення
Посвідчення водія, права є у кожного.
З приводу евакуатора.
водія.
Забрав евакуатор машину, де її шукати?
Наш вінницький штрафмайданчик розташований за адресою Ботанічна, 28, це біля МРЕО на Кореї.
Угу.
І там вам потрібно звернутися туди, вам нададуть усі потрібні квитанції для оплати штрафу, тобто безпосередньо сам штраф за паркування, послуги евакуатору та штрафмайданчику.
А приходить сповіщення теж якесь, куди що машину забрали?
Ну, ти прийшов, машини
Типу, що її не
По процедурі.
нема.
вкрали, а забрали на штраф майданчик.
Ні, по процедурі ситуація яка? Куди може приходити сповіщення? Під час реєстрації транспортних засобів водії не вказують свої номера, тобто куди воно може вам прийти.
Угу.
Угу.
Перше, що ви робите, зазвичай люди, що роблять, коли прийшли і не бачать свого автомобіля, звертаються до поліції.
Ну да.
По інструкції, по процедурі, після того, як було евакуйовано автомобіль, кожен з інспекторів під час евакуації телефонує на 102, на гарячу лінію і повідомляє, що він такий-такий-то інспектор провів евакуацію автомобіля з номерним знаком таким-то, таким-то, такої-то марки, з адреси такої-то, такої-то на штрафмайданчик. Ось і все. Тобто після телефонного дзвінка в поліцію вам повідомлять, що ваш автомобіль було евакуйовано.
Угу. Так що максимально все спрощує ситуацію.
Просто, максимально все просто.
Це не про знаєш, колись була ця передача, вас знімає прихована камера.
Ні-ні-ні.
Це не про те. <laughs> Тобто,
Нам, до речі, потрібно на правах реклами, запропоную роботу відділу паркування, інспекторів з паркування. Можете приходити, у нас є декілька гарних вакансій. Якщо у вас є бажання працювати для вінничан, для міста Вінниці, приходьте, ми проведемо співбесіду, можливо, саме на вас ми очікуємо.
друзі, бачите, як ми поєднали приємне з корисним. По-перше, дізналися, що робити, якщо ви вийшли, а ваш автомобіль зник. По-друге, які штрафи вас можуть очікувати. А по-третє, хтось, можливо, сьогодні знайде собі роботу омріяну.
Ми також беремо ветеранів, щоб ви розуміли, станом на зараз у нас працюють люди, не просто учасники бойових дій, а люди, які перебували на перших лініях бойових зіткнень, вони були поранені, контужені. Є люди, які, наприклад, у нас працює дівчина, її чоловік зараз на лікуванні перебуває також, він Учасник бойових дій. На превеликий жаль, трапляються, я назву цих людей блогерами, не буду називати прізвища, які провокують наших інспекторів, але чомусь дуже смішно вони викладають лише той епізод відео, який потрібен їм, а там, де вони обзивають наших дівчат, погрожують нашим хлопцям, дівчатам, чомусь цього вони не викладають.
Мгм.
Ви про нещодавну ситуацію, так, в соцмережах?
Це одна з них. Це дуже смішно, тому що просто тому що дуже смішно.
Мгм. Я просто вчора натрапила на це відео.
Я дуже відкритий до діалогу, і ті, хто знають мене, знають мій номер телефону, вони телефонують, пропонують певні зміни, наприклад. Ця людина, наприклад, один з них не телефонував до мене ніколи. Він не пропонував, просто є пропозиції, які нам телефонують, зробіть паркомісця просто.
Мгм.
А є пропозиції, коли просять, давайте зустрінемось, і вони пропонують, давайте зробимо паркомісця за рахунок чогось. Тобто ми маємо розуміти, для того, щоб зараз, наприклад, створити паркомісця, візьмемо вулицю Соборну. Що нам потрібно зробити? Це або прибрати з одної сторони тротуари і зробити там паркомісця, або ж розширювати якимось чином, зужувати, наприклад, дорогу навпаки. Тобто забирати одну смугу, повністю виділяти під зоною паркування.
Мгм.
А є вулиці, де цього зробити навіть неможливо, і там є ускладненням тим, що паркують автомобілі. І різні моменти.
Підведемо підсумок. Для всіх милим не будеш. Всім завжди не вгодиш, як би ти не старався і не робив. Ось, але ну ви ж відчули ту ситуацію, коли автомобіль набагато більше, ніж парковок. Але є ж, давайте не забувати і про європейські міста, в яких взагалі є така штука, як парковка за містом.
Планування. Потрібно планувати.
І в місту ти можеш типу рухатися тільки там байками або ще якимись варіантами.
На транспорті
Да.
Так, звісно.
іншому.
Ось, тобто бувають і інші варіанти, коли ти можеш припаркуватися не біля магазину, а взагалі за містом. Тобто ситуації різні.